Всім привіт! Сьогодні буду готувати овочеве рагу. Для рагу я приготувала баклажани, у мене є перці ще там солодкі, морква, цибуля, помідори, картопля, ну і кабачки такі ще вибрала. Зараз все гарненько перекришу. На сковорідку наливаю олії і цибулька, щоб смажилася. Хай смажиться. Моркву додаю до сковорідки. Цибуля, морква і перці смажаться вже на сковорідці, вже підсмажилося, дуже гарно пахне. Тепер я сюди додам картоплю. Тут у мене небагато, 6 картоплин невеличких. І теж сюди додаю гарненько, щоб воно просмажилося. Додаю тепер уже кабачки. І гарненько все перемішаю. Без води смажиться. Воно саме сок пустить. Овочі пускають сік і буде все добре. А як буде треба, добавлю, поки не треба. Гарненько перемішаю це все. І сюди я вже додаю баклажани. Невеличкі, 3 штучки в мене. Я їх сюди покришила. Ось так. І все разом тепер під кришкою, накрию кришкою, і хай помаленьку собі вже все тут тушкується. Помідори додам трошки пізніше. Ой, треба, щоб картопля приготувалася. Ось так. Накриваю і хай тушкується. Мене питали, яку я використовую томатну пасту. Це не реклама, це я просто показую, в яких баночках яка паста. У мене трошки залишилося томату, я додала водички і додам сюди до рагу. І сюди ж додаю помідори, нарізала. І все гарненько перемішаю. Ось така буде смакота. А тепер остається чекати, поки все гарненько протушкується.
Солю за смаком. Поки так трошки, а потім доведу до смаку. І перчик чорний теж сюди додам. Ось і готове вже рагу. М'ягенька картопелька, все гарно підсмажилось, протушкувалося. Можна вже й смакувати. Яка смакота. Все смачненьке. І картопля м'ягенька, і морквинка. Все як треба. Дуже смачно. Рекомендую. Корисно, швидко і смачно.